Всім привіт! Це продовження нашої зустрічі в музеї на Поштовій площі. Ми зустрічаємось з волонтером Ольгою Рутковською, яка нам розповість про свої плани, мрії, проекти створення та розвитку цього музею.
Які тут плани? До чого ми йдемо? Ну, такий зараз час дуже е, непростий. Ми всі переживаємо війну, яка вже триває дев'ять років, із них там понад рік вже повномасштабного вторгнення, і здавалось би, чи варто про, говорити про музеї. Е, Ви знаєте, ми абсолютно впевнені, що саме зараз і варто говорити про збереження таких цінностей, як оця пам'ятка, зокрема. Ми хочемо, щоб тут з'явився справжній а, сучасний археологічний музей, тому що ті об'єкти, ця місцина, яка тут відкрита, об'єкти, які тут знайдені, вони е, самі за себе е, найбільше можуть розповісти. Це прямі докази нашої справжньої історії, це справедливі факти того, наскільки сильною, потужною є наша держава з дуже давніх часів, і самі датування, і оці всі подробиці, які розкрили тут археологи, вони дуже важливі для того, щоб зараз знову таки ту брехню, яка йде від <laughs> сусідньої країни, просто перебити фактами, скажімо так. Ну, а по великому рахунку, чого бракує Києву і Україні в плані а, такого якісного експортування а, нашої національної ідеї. Якраз бракує сучасних таких археологічних музеїв, бракує локацій, які б могли гідно представити історію нашої нації, якісно подати а, важливість, скажімо, принаймні нашої столиці Києва на протязі багатьох-багатьох століть, показати наші контакти, показати весь контекст, в якому а, жила, розвивалася тоді наша країна. Одним словом, тут є м, потрясаючі можливості. Потенціал, можна сказати, абсолютно, його ще не, ви, не пробували використовувати навіть там на п'ять якихось відсотків. Те, що зроблено нами, як волонтерами, як громадську організацію «Музей на Поштовій площі», те, що зроблено за п'ять років громадським рухом, який зібрав десятки різноманітних об'єднань, і громадських, і професійних, для того, щоб зберегти, донести інформацію про важливість цієї пам'ятки, це все великий такий шлях, це вже <laughs> сама історія, скажімо так, окрема історія збереження і захисту цієї пам'ятки. І в ньому дуже багато вже досягнень. І статус національний доведений для цієї пам'ятки, і всеукраїнський конкурс проведений, і на міжнародних майданчиках презентовано не лише саме відкриття цієї пам'ятки, але й можливості розвитку як такого сучасного, потужного туристичного кластеру. І, до речі, зараз от якраз розвиток туристичної інфраструктури, як би складно це все зараз не сприймалося, але його треба готувати, інфраструктуру треба будувати, тому що по великому рахунку ми стали ще більш цікавими дуже багатьом країнам світу. І ці мільйони людей, вони справді захочуть побачити і захочуть, ну, певної версії комфорту, обслуговування для себе. До того треба бути готовими і треба мати що показати, скажімо так. А це значить, що ця пам'ятка потребує не просто опису, розповіді, але потребує все-таки приведення до стану повноцінного музею, повноцінної локації, яка буде зручна, цікава, і ми впевнені, що такі музеї, вони справді прибуткові. Ну і це непростий шлях в нашому випадку, тому що ми з вами знаходимося на території, по суті, будівельного майданчика. Да, з одного боку пам'ятка археології та історії національного значення. З іншого, недобудована залізобетонна конструкція, яка планувалась під торговий, підземний торговий центр. Судом в дві тисячі двадцятому році вже Верховним судом крапку поставлено в цій історії, тобто торгового центру тут бути не може. І сьогодні в нас потреба з нового аркушу підійти до цієї території, виходячи з того, що вже тут є, виходячи з юридичних всіх нюансів, які є вже по цій території, виходячи з потреби самої пам'ятки, а вона потребує збереження і розвитку, і вже далі проводити всі подальші роботи. Це цілий комплекс обстежень, досліджень, <laughs> крім археологічних. Це дуже такий непростий перший етап, скажімо так. Крім створення музею як самостійної юридичної особи, необхідно запускати цілий комплекс обстежування, дослідження, а потім буде проєктування, а потім вже буде переробка оцього, що наваяли в період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. На жаль, ця конструкція не є надійною, її треба буде повністю переробляти. Так що, якщо стисло, то ситуація така. А впевненість в тому, що ми йдемо правильним шляхом, вона є абсолютною, і в цьому ми переконалися вже на реакції і гілок влади судової, і не лише судової, тобто все давним-давно доведено і законом все <laughs> передбачено, скажімо так. Ну і ще такий цікавий момент. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році оця е, діяльність волонтерська по захисту пам'ятки З бажанням створити тут сучасний археологічний музей. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого визнана рекордом. Ми вже увійшли в історію. Весь той величезний гурт людей, які в цьому взяли участь, і ті люди, які продовжили цю роботу, це вже ще одна, скажімо так, окрема історія цієї пам'ятки і цього місця.
Дякую вам.
Дякую. Ви знаєте, саме складніше витримати марафони. У нас люди звикли, що, знаєте, ну так, ну побороли, ну місяць, ну два, ну рік. Коли це п'ять років, це вже це марафон. Треба це все виводити на рівень держави. І взагалі ця пам'ятка може, уявіть собі, тут конкретні відкриття, які доказують, що наша історія, принаймні історія православ'я, якщо копнути далі, дітям я це не, не розповідаю, тому що це перевантаження. Але коли такі спеціальні гості бувають, що якраз їм ця інформація корисна. У нас перша хвиля християнізації – це часи Аскольда. Він не просто був християнином і охрестився так само в Візантії, він ще і створив тут першу митрополію. Перша митрополія в Києві створена Візантією в дев'ятому столітті, вісімсот шістдесятий рік. Далі оця церква з'явилася в святого Іллі Пророка, вона з'явилася в часи Аскольда. В неї там складна історія, вона була знищена сином тої ж княгині Ольги, Святославом Хоробрим, але початок християнізації був покладений в дев'ятому столітті. Це важливий аргумент з точки зору от якраз відстоювання нашої інакшості, нашої важливості. Хоча я впевнена, що нам не потрібно відстоювати важливість нашої нації, що це, ну, вже абсолютно доведено за останній рік з лишком. Тим не менш, дуже було б корисно розкрити і цю сторінку історії про ту першу митрополію, про Михаїла Сирина, це перший митрополит, який прибув сюди з шістьма єпіскопами. Тобто, уявіть собі, це абсолютно інакше, не просто один князь охрестився і він там собі церкву побудував. Це розбудова цілого такого організму <laughs> релігійного. Про це теж хотілося б більше додати інформації, скажімо так, для, для того, щоб наші люди, наші діти в першу чергу розуміли, наскільки давня наша держава і наскільки спадкоємність оця зберігається, тому що великий прошарок населення впевнений, що Україна почалася от якраз там тридцять з лишком років тому. От оця незалежність пов'язується фактично з державою, розбудовою держави, ніби ми тільки зараз це почали. І доводиться отут, на цій пам'ятці, доводити фактично, ламати оцю всю конструкцію і нагадувати, і фактами підтверджувати, що насправді
Як це так? А що було тридцять, до тридцяти років? Ще до...
Київська Русь, Україна – це одне і те саме.
Ну,
І тут же доводиться, ну, дякувати, що, що є Акім Галімов, дякувати, що є Олександр Алфьоров, які там в, своїми силами, своїм ентузіазмом, своїми там способами доносять таку справедливу інформацію, але її мало, її треба поширювати і її треба вкарбувати в це, в це місце, якраз в цей е, сучасний археологічний музей, щоб він був цікавим і дітям, і людям, які хочуть розібратися вже більш такого е, віку серйозно.
як це тридцять років?
Так що, ну якось так. Ну що, клас?
Класно. Дякую, так.
Ну що, ходімо, я вас проведу, тому що в нас сьогодні, як завжди.
Угу. У нас вийшла дуже цікава бесіда розповідь з Ольгою Рутковською. Я дуже хочу, щоб усе, про що нам розповіла пані Ольга, усе втілилось в життя. Це місце дуже важливе для України. Цей музей відкриває стародавню історію нашого міста та усієї України. Ми дуже хочемо за деякий час побачити цей музей на рівні світових аналогічних музеїв. З вами був YouTube канал «Цікава Україна» та я, його ведучий Владислав. Запрошуємо вас підписатись на наш канал «Цікава Україна». Ми будемо раді вашим коментарям та лайкам. До нових зустрічей!